Заняття квест з грамоти на допомогу гномику Звуковичку. Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні нам листоноша приніс ось цей лист. Хочете дізнатися, від кого він? Тож умощуйтесь гарненько та слухайте уважненько. Дорогі діти, пише вам ваш знайомий дід Грамотій із країни Абевегедейка. Я знаю, що ви дуже допитливі і любите навчатися, тому і звертаюся до вас за допомогою. У одного мого знайомого чоловічка, портрет я вам його висилаю, кудись зникли товариші, а він забув, як їх звуть, щоб покликати. Ви можете йому допомогти, але для цього потрібно відгадати багато загадок. Правда, є один секрет, але про нього ви дізнаєтеся пізніше. Сподіваюся на вашу допомогу та бажаю вам успіху, дід Грамотій. То що ж, малята, готові допомогти? Давайте поглянемо спочатку на портрет друга діда Грамотія. Чи впізнали, хто це такий? Так, гномик-звуковичок. А які звуки він позначає? А як ви здогадалися? А чому їх називають голосні? То що ж, допоможемо гномику-звуковичку? А як ви гадаєте, скільки завдань потрібно виконати, щоб знайти всі голосні звуки? Ну, звичайно, шість, бо голосних звуків шість. І ось перша загадка. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно ж, буква А. Діти, а якою літерою ми можемо позначити звук А? Літерою А. Ось вона перед вами. А щоб повернути літеру гномику, потрібно виконати завдання, яке називається «Чотири кути». Перед вами будуть з'являтися картинки. Ви уважно розгляньте і відберіть тільки ті, назва яких починається на звук А. Ну що ж, називайте. Голосніше, я вас чую. Це апельсин, айболит, абрикос, акваріум. І ось ми повертаємо гномику літеру А. І ось нове завдання, але спочатку загадка. Сонечко кругленьке, як бублик колесо, точнісінько така ж воно, як наша буква О. Малята, а якою ж літерою ми можемо позначити звук О? Так, літерою О.
Літера О така кругленька, хто забувся, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. А щоб її повернути гномику, потрібно, малята, скласти речення за допомогою схем. Давайте почнемо з дівчинки. Що зробила дівчинка? Так, пішла. А куди пішла? У магазин. Тож складаємо речення. Дівчинка пішла у магазин. Дивимося далі. Голуб що робить? Сидить. А де він сидить? На даху. І речення «Голуб сидить на даху». А тепер самостійно складіть про зайчика. Тепер про папугу. Тепер про пташку. І про горобчика. Молодці! Рухаємося далі. Нас чекає нова загадка і цікава гра. Тож слухайте уважно. Ця буква наче свічечка із вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою букві І. Правильно, зустрічайте, ось буква І. А яке ж завдання вона нам приготувала, малята? Гру слова Рими. А що ж таке слова Рими? Це слова, схожі за звучанням, одних однакове закінчення, і таке співзвуччя називається рима. Давайте до картинки, де зображений листочок, підберемо слово. Листочок? Правильно, грибочок, мак? Молодці, мишка? Так, бурячок? Підходить жабка? Ні, а яке підходить? Правильно, їжачок. Ось і літеру І ми повертаємо гномику звуковичку. Готові відгадати нову загадку? Тож слухайте. Ця літера має голосок, як у потяга гудок, і співає ту. Відгадали, хто я? Правильно, У. У хоче з нами погратися в гру ланцюжок слів. Ми будемо з вами, малята, шукати картинки, назва яких починається на останній звук попереднього слова. Давайте розберемося. Спочатку давайте знайдемо картинку, яка починається на звук У. Так, це буде удав. Ставимо на перше місце. Удав. На який звук закінчується? Так, на В. Шукаємо картинку, назва якої починається на звук В. Вовк. К. Яку будемо шукати? Так, кавун. Н. Н. Правильно, носоріг. Груша.
Молодці. Айболит. І остання трактор. Молодці. І ось ми з вами на лужку, а загадка така. Мека козлик ме знає тільки літеру. Яку, малята? Правильно, е. Ось вона. Вгорі гачок, внизу гачок, а між ними язичок. Е хоче на своєму експресі покатати звірів, але просить вас розсадити їх по вагонах. У першому вагоні будуть сидіти звірі, що мають коротку назву, а у другому які? Так, молодці, це нам показують смужки на вагончиках. Вам підказка така. Тож починаємо. Лев. Так, у першому вагончику. Крокодил. Молодці. Кенгуру. Так. Тигр. І лисиця. То що, щасливої дороги! Катайтеся! І ось остання загадка. Її великої немає, і слова не починає, їй всередині стояти доля випала така. Що ж за літера вона? Так, малята, це літера И. Літера И може стояти тільки всередині та в кінці слова. І ось И приготувала для вас таку гру. Треба розселити картинки по будиночках. У першому будиночку будуть жити картинки, у назві яких літера И стоїть всередині, а в другому будиночку? Так, починаємо. Я буду називати картинки, а ви говоріть, в який будиночок будемо їх заселяти. Тільки говоріть голосніше. Миша, кубики, жираф, книги, машина, гномики. Які ж ви молодці! І ось мої друзі разом зі мною. Давайте їх назвемо А, Е, І, У, О, И. Я дуже вдячний вам за допомогу. І сьогодні я переконався, що дружба дорожча за золото. Творіть добро завжди і всюди, і вас будуть шанувати люди. До нових зустрічей!